Підгорецький замок споруджувався впродовж тисяча шістсот тридцять п'ятого — тисяча шістсот сорокових років відомими архітекторами Андре дель Аквою і Гійомом де Бопланом на замовлення коронного гетьмана Станіслава Конецпольського, одного з найбільших магнатів Речі Посполитої. Замок був споруджений для відпочинку. Впродовж віків замок відвідало чимало відомих осіб. Зокрема, були тут монархи, польські королі Владислав четвертий, Ян Собеський, австрійський цісар Франц Йозеф, німецький кайзер Вільгельм. Витончена архітектура та навколишня природа справляли на відвідувачів неповторні враження. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях замок зазнав руйнувань, кілька разів змінював власників. Один з них, Вацлав Жевуський, зібрав у замку велику колекцію цінних картин, книг, зброї, меблів. Тут була чудова оздоблена їдальня, величезний зал, прикрашений портретом гетьмана Конецпольського на стелі і цілою серією портретів державних і духовних діячів. У палаці відбувалися гучні забави, що тривали тижнями і на які з'їжджалася навколишня шляхта. Сьогодні палац, незважаючи на свій жалюгідний стан, вражає красою. У радянські часи його активно використовували як декорації, коли потрібно було показати Європу. Тут знімали фільми «Богдан Хмельницький», «Потоп», «Три мушкетери», «Дике полювання короля Стаха» та інші. Має замок і свого привида – білу пані. Кажуть, це душа зведеної зі світом дружини Северина Жевуського. Працівники музею стверджують, що неодноразово бачили її у палаці. Востаннє її бачили під час реставраційних робіт у підземеллі. Одночасно троє осіб. Якщо ви ще там не були, обов'язково відвідайте Підгорецький замок.